Пташко вільна, де ти була? Я у вирі літала. Додому повернулась, діточок виховувати. Так, діточок можна лише вдома виховувати. А що бачила, що чула, розкажи. Багато чого бачила та чула. Одну казочку раз підслухала. От розповім тобі. В одній чудовій, дуже теплій країні жив собі був комарик. Він був ще зовсім маленький, новонароджений, але вже цілком самостійний. У нього було дуже багато братів, сестер та всіляких родичів, але ніхто йому ні в чому не допомагав, і за життя йому доводилось боротись самотужки. Спочатку його це дуже засмучувало, але потім він змирився і почав сам приймати всі відповідальні рішення. Що ж робити, якщо до тебе нікому нема ніякого діла? Одного разу залетів він на вогник в один будинок, присів, сховавшись у складках штори на вікні, і почав оглядатись. Він був дуже голодний, але в кімнаті тій було порожньо, і лише лампочка самотня горіла на тумбочці біля ліжка. І не заснеш з голодухи, сказав собі комарик, треба летіти далі. І в цю мить двері відкрились, і зайшла хазяйка кімнати. Вона уважно подивилась навколо, на вікно, на стіни, і, здавалось, побачила комарика. Він навіть весь закляк від страху, а потім сказала вголос: «Що, налетіли, доки мене не було? Тож затямте, мене комарі не кусають, і друзям своїм перекажіть, і всій рідні». «З-з-з», тихо сказав комарик, дуже їсти хочеться. Летіть квіточок поїжте, чи що ще там можна, тільки мене не кусайте, продовжувала говорити жінка. Хворію я дуже, коли мене комарі кусають. Тому, якщо ви не будете мене слухатись, я завтра вас усіх потрую отрутою. Все зрозуміли. Так вона говорила та щось робила, ходила по кімнаті, перекладала речі з місця на місце. Це у людей називається наводити лад. Жінка була молода та гарна, з довгим чорним хвилястим волоссям та ніжною засмаглою шкірою. Вона перевдягалась з одної гарної сукні в іншу гарну сукню, розчісувала своє чудове волосся, дивилась весь час у дзеркало. І комарик замилувався нею. Він стежив за нею із складок штори і навіть забув про те, що був голодний. А потім жінка вимкнула світло, лягла спати, і комарик згадав: «Я ж такий голодний», і обережно вилетів з свого сховища. Він підлетів до жінки і тут раптом згадав, що вона просила не кусати її. Він сів поряд з нею на подушку і замислився. А мені яке діло? Я голодний.
А коли вона захворіє, а раптом помре, така молода та гарна. Він довго сидів та зітхав, а потім понуро полетів назад до штори. Що ж мені робити, з голоду помирати? І поки він так думав, звідкись налетіли інші комарі, дорослі, злі, і покусали жінку. І хоч як він просив їх не робити цього, вони лише сміялись у відповідь, називаючи слабаком, а кілька раз навіть добре побили. До сходу сонця всі розлетілися та сховались у шторах. Злі комарі перетравлювати обід та спати, а наш комарик зализувати рани та слухати бурчання в порожньому шлунку. Сонце зійшло, і його промені розбудили жінку. Вона відкрила очі, потягнулась, трошки полежала, дивлячись в порожнечу, і сказала: «Таки покусали. Ну, гаразд, отже буду вас труїти, ви мене не жалієте, і я вас також жаліти не буду». Вона встала, вдягнулась і дістала отруйний аерозоль. Все, подумав комарик, настав мій кінець, так і помру з голодним шлунком, у розквіті сил та краси. Ех, життя моє! І він спробував вилетіти у вікно, забувши, що воно затягнуте сіткою. Жінка також підійшла до вікна, щоб закрити його, і побачила комарика, що бився у сітку. «Ах ти ж гаденя таке! Покусав мене і тікати? Ти вирішив, що я тебе випущу, пожалію?» І вона схопила комарика двома пальцями. Від страху серце його зупинилось, і він вже попрощався з життям. Та раптом жінка задумливо сказала: «Слухай, якийсь ти дуже худенький, з порожнім черевцем. Може, ти пожалів мене та не кусав?» Вона розглядала його з усіх боків. «Ну, гаразд, я тебе також пожалію». І вона винесла комарика з дому та випустила серед квітів. «Лети, може, знайдеш собі іншої їжі». Комарик злетів, щойно жінка розтиснула пальці. Він досі не вірив своєму порятунку від смерті. Довго вгамовував подих, поправляв трохи пом'яті крильця, а потім полетів по квіткам та напився нектару. Хай там яка, але все ж таки їжа. А решту злих комарів жінка потруїла. Правда, ненадовго. Якимось чином вони постійно пробирались до неї в кімнату. Тільки тепер все було інакше, адже наш комарик виріс, зміцнів, змужнів одним словом. І він полюбив цю молоду та гарну добру жінку. Щовечора він прилітав до неї в кімнату, адже він вже розвідав всі потаємні ходи до неї. І, ховаючись у складках штори, подовгу милувався, як вона вдягається, розчісується, дивиться у дзеркало, прибирає свої речі.
Майже щовечора вона, лягаючи спати, просила: «Дуже прошу, не кусайте мене, я дуже хворію, коли мене кусають комарі». І комарик всю ніч охороняв її сон, не давав випадково залетівшим гастролерам покусати жінку. Тільки життя минає швидко, вік комариний недовгий, помер і наш комарик. Відчуваючи, що сили його залишають, він знов пробрався в кімнату і так і помер, сидячи на шторі, востаннє помилувавшись красотою жінки. Більше нікому було боронити сон жінки. Злі комарі сильно покусали її, вона важко захворіла і невдовзі померла. Можливо, все так і було, але в такому разі це була б не казка. І насправді все було не так. Насправді наш комарик виховав своїх учнів, і вони всі разом охороняли жінку. А потім виховали своїх учнів, і так нескінченно. І жінка жила довго та щасливо, і ніколи не хворіла, і в неї були діти, які теж жили довго і щасливо, і теж ніколи не хворіли. І таке все інше. Ну, все як у казці. От тепер все правильно.